Всім привіт! Мене звуть Нес і я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми. І сьогодні в нас знову традиційно вже розклад тижня. Подивимося, що нам приготує третій тиждень червня. Більше половини його вже минуло. Закінчується він літою, тож тиждень цей доволі цікавий, енергетично насичений. Подивимося, наскільки це відіб'ється на нашому повсякденному житті. Три колоди, три однакових за схемою, але різних за змістом розкладів. Обрати ви можете відповідно до того, яка колода вам сподобається, або просто обравши випадково число від 1 до 3, ще не знаючи, в якому порядку я їх буду робити. Ну і, звичайно ж, завжди залишається найкращий оптимальний варіант – це уважно послухати всі три розклади, взяти для себе найкорисніше на вашу думку і потім проаналізувати, як воно програється у вашому житті. Поїхали! Так, почнемо з цієї красуночки і подивимося, що вона нам скаже. Як завжди, перед якимось святом у мене є прям потужне бажання і настрій поворожити, тому сьогодні будуть доволі великі розклади на 9 позицій. Подивимося. Нічогенько. Отже, характеристика цього тижня – сімка кубків. Час робити вибір. Причому робити його швидко, можливостей перед нами буде доволі багато, всі вони будуть здаватися більш-менш однаковими, врівноваженими, тому це буде складно, але ці вибори впливають на наше життя суттєвіше, ніж здається на перший погляд. Тому що ж, доведеться, може бути доволі складно. Характеристика нашого стану, колесо фортуни – це буквально довіритися долі, і таке, в кого погано, то стан такий, ну, най буде, в кого добре, ура, нарешті. Це доволі такий потоковий стан. Не сказати, що він дуже класний, тому що це така приреченість трішечки, та, коли вже все підзадовбало. Але ми і не зупиняємося, і не здаємося, але в той же час такі, ну, якось буде, най буде. Окей. Головна позитивна подія місяця – п'ятірка жезлів, перемога. А ви зможете, це таке доволі успішне протистояння з кимось. Це може бути робота, це можуть бути стосунки, це може бути якась складна ситуація, в якій ви витримаєте, попри тиск на вас, впораєтеся. Не остаточна перемога, але вам вдасться витримати, утримати свої кордони, відстояти своє, і це прям доволі непогано. Головна негативна подія – туз мечів. Ви отримаєте інформацію, яка вас розчарує, яка буде дуже важкою, змінить або один з аспектів вашого життя, або дуже сильно вплине на вас, прямо в усіх аспектах. А це буде правда, з якою вам дуже буде неприємно взаємодіяти. А що робити? Як можна це покращити? Двійка кубків говорить, що шукайте підтримки в близької людини. Не залишайтеся з цим сам на сам, отримали цю інформацію, підіть і обговоріть з кимось, кому ви довіряєте, вам полегшає. Дуже просто насправді. На що варто звернути увагу на цей час? Туз жезлів на будь-які нові мотивації, натхнення, щось, що штовхає вас вперед, що здається вам корисним для себе, що підтримує вас в цей час, що мотивує щось робити. Якщо ви бачите, що щось у вашому житті викликає щирий захват, сконцентруйтеся зараз на цьому, це доволі підтримуюча штука, яка допоможе вам впоратися з усім, що відбувається в вашому житті. Що обов'язково треба встигнути в цьому місяці, в цьому тижні, боже, що ж мені все місяць хочеться сказати, на цьому тижні. Десятка кубків, зустріч з класними людьми, з якими вам легко, приємно, комфортно. Сходіть випити кави з коліжанкою, зустріньтеся нарешті з людиною, з якою ви постійно говорите, що ось треба. Не уникайте зустрічей з колегами, друзями, приятелями. Святкуйте життя. На що можна просто забити? На невдачі. Там, де вам не вдається втримати все, там, де ви не встигаєте за планом, там, де не сталося так, як гадалося, видихніть, забийте, просто неможливо зараз охопити все в тому стані, в якому ви знаходитеся. Повідомлення від вищих сил, вісімка мечів. Все не так погано, як здається. Обмеження здебільшого існують у вашій голові, і у вас є можливості для того, щоб вийти за їх межі, впоратися з тим, на що вас нападає, що вас оточує, і все дійсно краще, ніж ви бачите або не бачите. Ось такий розклад доволі життєвий, доволі простий. Пишіть в коментарях, ті, хто його обрав, чи вам він до душі, чи сподобався, чи відгукнувся, чи здається він вам корисним. А ми перейдемо до наступного.
Так. О, тут прям зайшло одразу зі старших арканів. Щоб не розслаблялися ті, хто обрав цю ніжну, красиву фантазійну колоду. Характеристика цього тижня – помірність, всього потроху. Ви нарешті в чому досягнете балансу або просто розгледіти його в певних моментах. Все буде, якщо і не добре, то і не дуже погано. Коротше, слово рівновага буквально вас переслідуватиме. Характеристика стану людини – це блазень, це готовність до викликів, до руху в невідомість, відсутність страху. Коротше, такий дуже легкий настрій, полегшений стан, коли ми будемо готові до того, щоб не лише вирушити на зустріч новим викликам, а й отримати від цього процесу задоволення. Головна позитивна подія місяця – п'ятірка жезлів. А знову ж таки, це відстоювання свого, бачите, тут збігаються дуже сильно розклади. А це успіх, хоч маленький, перший крок до нього, ви впораєтеся з чимось важливим. Це ще не перемога, але це реально ось цей рівень «ми змогли». Між тим, головна негативна подія – сімка пентаклів. Ви отримаєте не те, на що очікували, результат вас розчарує від ваших зусиль. Я б сказала, що це стосується в першу чергу або роботи, або фінансової сфери, там, де у вас є якісь проєкти, хобі, до речі, теж. Ви старалися, старалися, працювали, працювали, щось робили, щось робили, а результат зовсім не такий, як ви очікували. Нібито й непогано, але щось не те, з гнильцою ось цей плід, знаєте. А що можна з цим зробити? Паж мечів говорить, що зробіть висновки з цієї ситуації, проаналізуйте, подивіться, які ваші помилки до цього призвели, що те, що ви не могли контролювати, вплинуло, і далі рухайтеся вже з новою інформацією. Тобто ви не можете якось уникнути цього, але ви можете отримати корисний досвід. Ну, в принципі, якщо головною негативною подією тижня стає корисний досвід, навіть неприємний, це, знаєте, не так вже й погано. На що варто звернути увагу в цей час? Трійка жезлів на ваші цілі, перегляньте їх. Якщо ви чогось дуже прагнете, на чомусь зосереджені, вивели щось на перший план, подивіться, чи правильно розставлені ваші пріоритети, чи дійсно ви вкладаєте максимум енергії в те, чого прагнете досягнути, і чи не варто передивитися і свої шляхи до цього, да, досягнення, свої методи, наявні ресурси, коротше, свою таку, знаєте, програму перемоги.
Що обов'язково треба встигнути в цьому тижні? Шістка мечів. Це треба встигнути або сеанс психотерапії, буквально говорить ця карта, або хоча б самостійно піти від якихось неприємних важких думок, які лише отруюють ваше життя. Тобто попрацювати з тим, щоб припинити концентруватися на негативі, який ви не можете змінити. Тобто речі, які ви не можете вплинути, а вони вас буквально гризуть, тікаємо від них, просто полишаємо їх позаду, сенсу з них ніякого, суцільний негатив. На що можна забити? Десятка келихів. На ті зустрічі, спілкування, якісь дуже насичені емоційні події, які вимагають від вас величезної кількості ресурсів, але, можливо, несуть не стільки радості, скільки забирають цього самого ресурсу. Бачите, тут такі зворотні, відповідно до попереднього розкладу. Повідомлення від вищих сил. Якщо ви концентруєтеся на своєму крихітному, маленькому власному всесвіті, ви можете пропустити дуже багато нового, класного, чудового, незнайомого, цікавого, що є зовні цього всесвіту. Може, не варто це робити, треба поглянути ширше, говорить нам ця колода. Ось такий розклад. Знову ж таки, попрошу вас в коментарях написати, чи припав він вам до душі, якщо ви його обрали, чи ні, які моменти, важливо, хотілося б уточнити. І взагалі, будь ласка, якщо ви додивилися вже до цього моменту, поставте вподобайку цьому відео, бо мої розклади в першу чергу орієнтовані на тих, хто не забуває ставити вподобайки. І підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. Я дуже сподіваюся, що на наступному тижні зможу викласти більше цікавих розкладів. Там у нас все ж таки літа насувається, і до неї мені б хотілося зняти кілька маленьких цікавих відео, тому підписуйтеся і не пропускайте. Ну що ж, останнє на цей тиждень. Дивимося. Так. Колись я навчуся рівненько викладати карти, щоб це гарно виглядало на відео, але не сьогодні. О, королі пішли. І імператриця тут з нами. Слухайте, дуже такі ґрунтовні тижні виходять, да? Тобто є старші аркани, є важливі події, але мені подобається те, що дуже все чітко, зрозуміло і прям класно лягає на повсякденне життя. Отже, характеристика цього тижню. Король келихів.
Це буде тиждень, який змусить вас замислитися над тим, чи не забагато в вашому житті емоцій, і чи не варто якось розібратися з тим, чи вони вам на користь, чи ні. Тобто дуже буде багато почуттів і якоїсь не те, що роботи з ними, а ви нарешті звернете увагу на причини і наслідки такого. Характеристика стану людини – це шістка жезлів, дуже такий войовничий настрій, впевненість в тому, що все вийде, готовність здобувати нові перемоги, ну така прям активність, непогано, дуже непогано. Головна позитивна подія місяця – король пентаклів, грошові надходження. Приємні подарунки, фінансові успіхи можемо очікувати на плюсик в нашому ресурсному балансі. Головна негативна подія десятка пентаклів говорить про те, що ресурсу на все не вистачить. Тобто попередні фінансові надходження не скомпенсують нам того, що інші ресурси в нашому житті вже трішечки за межею. Ви не отримуєте їх достатньо, а от витрачаєте надміру. Що з цим робити? Імператриця говорить про те, що вам треба не заощаджувати, а більш творчо підходити до використання власного ресурсу, розуміти, де його взяти більше, як його продукувати самостійно, сконцентруватися на тих моментах в вашому житті, які виводять ваш ресурсний баланс у плюсик. Подбати про себе, бути в своєму житті такою, знаєте, дбайливою господинею. На що варто звернути увагу в цей час? Вісімка мечів. На загрози, на небезпеку. Коротше, шановне панство, ті, хто обрав цей розклад, будь ласочка, дуже уважно до власної безпеки, не ігноруємо тривоги, спускаємось в укриття, дивимося під ноги, не лазимо в небезпечні гори, перевіряємо всі, пристібаємо паски безпеки, коротше, дбаємо про безпеку. Що обов'язково треба встигнути в цьому тижні? П'ятірка келихів. Приділити час самоаналізу, подивитися, що відбувається у вас всередині, чи не потрібна вам якась допомога. Зверніть увагу на свій стан, тому що він говорить про більше, ніж здається. Якщо ви почуваєтеся виснаженими, це ви не просто втомилися, це ви тотально втомилися, і час з цим щось робити. Ну і навпаки, відповідно, да, якщо ви в піднесеному стані, можливо, ви нарешті вийшли на якийсь новий класний рівень в своєму житті, і можна встигати, ну, там, робити щось для себе більше. На що можна просто забити? На навчання, каже Ієрофант. <laughs> Зробіть перерву у навчанні, в якихось там курсах, в чому там ви вивчаєте, займаєтеся, і зробіть собі канікули. Трішечки час взяти перерву в такому самозакопуванні. Дуже цікаво, зазвичай ієрофант так примітивно не програється, але в цьому розкладі прям воно. Повідомлення від вищих сил звучить наступним чином. Ніколи не пізно піти вперед, вирушити далі, залишити позаду стереотипи, звичні якісь усвідомлення, сталі конструкції. Ніколи не буде пізно для того, щоб щось змінити. Ось на цій позитивній ноті закінчується сьогоднішній розклад тижня. Дуже вам дякую за те, що додивилися це відео. Дослухали, скоріш за все, я прям впевнена, що здебільшого розклади слухають, а не дивляться. Я бажаю вам вдалого тижня. Повертайтеся на цей канал за новими класними розкладами і бережіть себе.